Ой-ой, здається, я знову росту. Ще мить, і плечі торкнуться неба, а голова, мабуть, виглядатиме за тієї химерної хмаринки. Чому ж у країні див усе таке відносне? То я замала, щоби побачити навіть власні думки, а то вже надто велика, щоб вміститися у свої страхи. І що тепер? Зіпсую всі кущі? Розлякаю метеликів, які носять на собі візерунки, мов старі казки. Може, треба було їсти половинку або чверть, або взагалі не чіпати нічого, що говорить людським голосом. Але ж ні, Алісо, ти завжди лізеш у пригоди, у дверцята, у дивні коробочки. Цікаво, а що скаже королева, коли побачить мене такою велетенською? Може, звелить відрубати голову? Хай там що скаже червона королева, я все одно залишуся собою. І жодна виростайка цього не змінить.
Ну, хоч хтось може виконувати мої накази правильно, а то усі якісь дурні. А ти ще хто така? Ам? Ам? Що за дурне ім'я?
Це доволі розповсюджене ім'я в Капелюшколендії.
Капелюшколенд? Капелюшколенд.
Ваше величносте, тронна зала готова до перевірки після прибирання.
Ну, добре. Пішли, Ам. Будеш мене розважати. Проходь, проходь, Ам. Подивись, вони тут навели порядок. А я не зрозуміла. А що це взагалі таке? А чому я не бачу свого відображення на підлозі? М? А отам в кутку взагалі якийсь бруд.
Дивіться, біла статуя, наче в палаці у білої королеви.
Білої королеви. Фу! Ви що? Хочете, щоб я була схожа на цю білу мерзотну королеву?
Почекайте, почекайте, он, подивіться на той стіл. Подивіться, там все так не прибрано.
Ану, прибери! Швидше прибери, оце, прибери! Подивись, Ам, може, ще щось не побачу.
Це що з моїм троном? Чому він якийсь пильний та брудний? Ви хочете, щоб я, королева, сиділа на такому троні? Не можу. Мені зле. Через вас усе зле. Усім голови з плечей. Усім! Усім! О, так вчасно. Покличте мені валета.
Але
Я вигадала нові накази, які треба запровадити сьогодні ж.
валет шукає Алісу, ваше величносте.
Ну, гаразд. Тоді ти слухай мої ідеї. Запам'ятовуй. Пофарбувати троянди в червоний, то знову білі виросли. Фу. Білі речі спалити. Запізнився з двору геть. Забороняю мовчати без причини, а то як статуї всі стоїте.
Ваше величносте.
Мовчати! Так. І щодня кожен підданий повинен казати: хай живе королева! Тричі на день. Інакше голова з плечей.
Хай живе королева! Хай живе королева! Хай живе королева!
Ну як тобі?
Неперевершено, як завжди, ваше величносте.
Неперевершено. Ну як ж я? Зачекай. А чого ти взагалі прийшов?
Ми знайшли капелюшника. Кажуть, він знає, де Аліса.
Що? Чого ти одразу мені про це не сказав? Ведіть його сюди! Швидше! Швидше! Світло! Так. Пішли, пішли, Аліса, пішли.
Хтось забув поставити чайник. А звідки ж ми візьмемо окріп? Хіба що розтопити лід зі стріхи. Але тоді у чая буде присмак моху, хоча кролик цього б не помітив. Точно кролик! Я ж обіцяв йому спекти морквяний пиріг. Пухкий, наче хмаринка. Для пирога треба моркву. Краще, що з ранішньою росою. А масло найкраще виходить з метеликів. Їх треба гарно відтиснути, і вуаля! Тільки треба не забути відірвати їм крильця, бо інакше вони неприємно скриплять на зубах. Фу. Так, морква, борошно, ага. Огірки — це погана ідея, на корицю в нього алергія. А ще для смаку можна додати варення. А, ну чому я все почав забувати? Варення просила Соня. А яке ж було варення? Абрикосове надто гучне, малинове прилипає до Подушки. Яке ж було варення! А, точно, сливове. У нього ж такий прекрасний колір, оксамитовий. А ще якщо з нього зробити капелюх. Так. А ще додати пір'їну, зелену, павичу для контрасту. Це був би справжній писк моди. Я б зробив його таким великим, що Соня по ньому спала і не боялася нікого, навіть грому. А Аліса б знову бубоніла. Капелюшнику, чому ти розлив чай на мапу? А я б сказав, це щоб бачити, де тепліше, там і чаюватимемо. Вона завжди все розуміла, навіть коли робила вигляд, що ні. А я так хотів, щоб вона не йшла після десерту. Але вона завжди йшла. Вона, як захід сонця, з надією, але без гарантії, що повернеться.
Чому ти мені одразу не сказав? Бо ви мені й слова не давали вставити. Ах! Ось ще один божевільний. Вона каже стояти, я стою. Каже мовчи, я мовчу. Хоч дзвенить у скронях, і все терплю. Але хто мовчить про біль, той всередині все більше гниє. Я вартовий при божевільному троні. Кожен день, як шахова клітинка. Білий страх, чорна втома. Ми тут усі бігаємо. Не вперед, а по колу. Вона веліла, біжи туди, там, де вже був, щоб не спізнитись. А я хочу просто зупинитись. Ну просто зупинитись і спитати її. Чому ви кричите на тишу, ваше величносте? Чому караєте того, хто бачить сни? Можливо, якщо це порядок, то може хай краще настане хаос.
О, мені тебе так жаль, друже. Ну, веди мене.
Я чула, що Аліса знову в дивокраї. І ти знаєш, де вона.
Знаєте, я зараз думав над словом на літеру М. Морозиво, молюски, маніяки, месники.
А мені потрібна Аліса.
Мстителі. Агруси, апельсини, ананаси. Я не знаю жодних людей на літеру А.
Не придурюйся.
Але справді нікого не пам'ятаю.
А якщо відрубати тобі голову, згадаєш?
<laughs> Яка геніальна ідея, приходь вашу величну осяйну голову. Я б так хотіла б капелюшити її.
А ти можеш?
Звичайно, можу. Раніше я служив у Білої королеви, але вона така перфекціоністка, щоб всі гудзики були сантиметрів від полей, щоб жодна ниточка не стирчала. А я творча натура, і мене не можна заганяти в якісь там рамки.
Тож я ледве виживав там. Та й голова в неї доволі куценька.
Як горошина. Хоча ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Як прищ, так, як прищ, така маленька.
О, так. Як гарно підмічено, ваша величність, як прищ.
Фу.
Тож роботи там було дуже мало. Не те, що у вас. Ваша голова — це п'єдестал. Ні, ні, ні. Сцена. Ні, ціла планета для моєї творчості.
Так. А ти зробиш мені капелюха? Звільніть його! Як він буде робити капелюхи з закутими руками? До речі, це капелюшник, знайомся. Він виконує усі мої накази. Капелюшнику, а розвесели мене. Ну, розвесели мене. Ти хочеш знову в'язницю? <laughs> Який все ж таки <laughs> дурний танець. Ам, ам, ам.
Я тут.
А, до речі, цей божевільний може зробити тобі капелюха. А давай він тобі зробить.
Ні-ні, спочатку ви.
Ну, гаразд. Капелюшнику, пропонуй.
То чого б бажала ваша величність? Може, ушанку, може, панамку, може, бініні?
А що це?
Бініні – це класичний чоловічий капелюх без козирка, але вам він не дуже пасуватиме. Може, ви б хотіли каптур, може, чурбан, може, трилібі.
Що за дурна назва?
Трилібі. І справді безглузда назва. Який бовдур назвав капелюх Трилібі. Він подібний до федори, але края
Ну, а Федора, що це?
вужчі. Федора – капелюх з м'якими полями. Тож, може, ваша величність хотіла би ушанку, а може, трикутник?
Ні-ні-ні. Все не те. Зроби мені капелюха. Величного, як моя голова. Або й більшого. Зроби там якось. Ти ж вмієш?
Більшого за вашу голову, ваша величність. Це буде нелегко, але я люблю виклики.
Я не жартую. Він має бути червоний з пір'їною і кров'ю ворогів. Ще й трохи блиску.
Ага, щось середнє між гарматною кулею, павичим хвостом, а ще додати трохи блиску без контрасту, щоб пасувало.
Я чую сарказм!
О, Ваше величносте, це не сарказм, це шовкова нитка. Іноді вона звучить як правда. Тож, ваша осяйність хоче червоний капелюх.
Так.
Ну, ваше величносте, у червоного є дуже багато відтінків. Ви хоч червона кров ворогів на полі бою, чи червоний келих вина, що стоятиме на вашому столі після перемоги, чи червоні як соковиті гранати, що ростуть у вашому саду, чи як запашні троянди, що дарують вам ваші секретні коханці, чи як тендітний рум'янець на щоках, або ж як прекрасний перстень на вашому пальчику.
Не мороч мені голову. А який колір мені більш пасує? А?
Я думаю, троянда, троянда, так, троянда.
Троянда. Ні. Троянда надто романтична. Капелюшнику. А давай з кров'ю ворогів. Так, з кров'ю ворогів.
Ну, як знаєте, просто хотів показати різні сторони вашої душі, але хто я такий, щоб хоч щось вам радити? Знаєте, до всієї цієї какафонії, щоб дуже пасував мій фірмовий штрих. Мишка раптом.
А що це за мишка?
Мишка раптом втікає при першому компліменті і повертається при першій образі.
А мені подобається. Виглядає як помста на балу. Так, так.
Тільки не ображайтесь, коли всі почнуть вклонятися не вам, а капелюхові.
Якщо він приверне більше уваги, ніж я, зняти йому голову.
Тоді я пришлю капелюх в коробці разом з головою.
Ваше величносте, валить знайшов Алісу!
Що? Ану швидше за нею! Мені її живою! Швидше, швидше!
Аліса, я таки рада тебе бачити. Це ж справді ти? Як ти сюди потрапила?
Коли ти обронив капелюха, мене підібрав Боярд і приніс сюди. Потім я з'їла виростайку в саду Червоної королеви. Там вона мене і зустріла і привела сюди як подружку, щоб я її розважала. Так я й опинилася тут. Чекай, а хіба не час до Білої королеви?
Ой, да, справді час. Я вже просто стільки часу тут. Так, Аліса, а ти випадково не бачила дзеркало по шляху сюди?
Дзеркало, начебто отам одне було. Але ж до чого тут дзеркало?
Аліса, невже ти забула? Дзеркала – це найшвидший та найбезпечніший спосіб мандрування. Скоріше пішли, поки вони не побачили.